Вітаю! Чоловіки, які б'ють своїх жінок, це козли, підараси, гади. Це не чоловіки. Чоловіки не мають бити своїх жінок. Це не по-мужськи. І я думаю, що серед моїх підписчиків є такі. Такі жінки, яких б'ють чоловіки. Від таких чоловіків треба біжати, розводитися з ними, уходить. Виженьте їх вместе з бебехами. Хай йде, скуди прийшов такий чоловік. Такий чоловік — це не чоловік, це гад. Він не має бити жінку. Значить, тоді його і родителі били жінку і навчили його так поводитися. Тому не терпіть такого чоловіка. Та взяти сковородки, сковородки так по голові, по голові, так шадрахнуть, щоб знав наступного разу, як бить жінку. Я би так і вчинила. От і вам совітую, так же само. Не терпіть того гадьониша. Він, він того не стоїть, пойміть. Вашого терпіння. Ви собі так здоров'я робите, і він нас уб'є. Насмерть. А так іще поживете. Даже якщо дитина у вас є, заберіть дитину. Не треба дитину, щоб насилля дитина бачила. Уходьте від такого чоловіка. Це козьол і гад. З таким жити не нужно. Нехай провалює, скуди прийшов. І не тільки сковородки, я б взяла його за шкібірку, я так за двері його так вишвирнула. Хай так чертям собачим, щоб більше й не приходив до мене додому такий чоловік. Ми, жінки, не повинні терпіти таких гадів, які б'ють жінок. Не терпіть, уходьте, розводьтеся, а то це до добра не доведе. Це плачевно кончиться. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки, коментуйте. Не живіть з такими чоловіками. Понимаєте? Будьте умнішими. А він далі собі поводиться, як хоче. Ну ви більше йому не вірте, якщо він прийде вибачатися. Бо він не вибачатися прийде, а тільки щоб опять же вернутися до вас і вас бить обратно. Таким чоловікам вірити не можна, він знов підніме руку на вас. Я вам серйозно кажу, я не обманюю. Просто в мене вже таке було. Мій батя бив мою маму. Ну, правда, щось перестав вже бить, але більшість лучше не вірити чоловікам. Не може.